Привіт-привіт, народ! Вже десь, певне, ближче до 10-ї вечора, точніше ночі, якого вечора. А я надумав тут попробувати приготувати печериці. Вже одне відео зняв, і тут мене поперло. Я згадав кілька історій, пов'язані з грибами. Що вам скажу? Я гриби люблю. Я гриби боюсь. <laughs> Ну, в смислі, боюсь потравитися, знаю багато випадків, коли люди травилися грибами. От. І якоби хочеться, ну, грибник з мене ніякий, я там ще якісь печериці в лісі, там, ну, то печериці заводські, куплені на базарі. От, звичайна справа, тільки початок весни. От. А що хочу розказати. Згадав я свого тестя небожчика, хай йому там буде земля пухом. Десь приблизно рік назад він помер. До речі, він мені снився на днях. І знаєте що? Сниться мені так, якби він і не він. Але я, понімаєте, як то в реальному житті. Кажу до нього: "А ви мені не даремно снитеся, бо то скоро буде рік, як померли". <laughs> Чуєте, отаке буває. І то в сні так, типа, знаєте. От. Ну, в мене тесть був, ну, найсильніший грибник, понімаєте, він знав ті гриби. Ну, уявіть собі, якось раз приїжджаю я до нього з села, я жив в селі Вілія Шумського району, він в Кременці. Приїжджаю, а в нього, значить, в баліях, в мішках, в відрах, ну, мухомори. Коротше, у нас такі здорові, гарні гриби з червоними шляпками. Ну, мухомори натуральні. Кажу: "Тесть, що ви набрали? Що грибів набрав? Які нафіг гриби, то ж мухомори. Що ти мені розказуєш? Давай я тобі з мішечок дам". Кажу: "Да? Що то я вам поганого зробив?" Він регоче. "А дурний, — каже, — я собі буду їсти, ти собі як хочеш". Жарить, тушить, їсть, а я тільки косо на нього дивлюся. Ну, правда, то було років 20 назад, а тесть помер тільки рік назад. <laughs> Я не знаю, чи від грибів. Ну, коротше говоря, він, бувало, піде зимою, сніг, він піде в ліс, і ото тих грибів, що ростуть на деревах, якихось там він знав яких, назрізає, щось там мочить, солить, жарить, пахне файно на всю хату. Ну, я, чесно вам скажу, їх кушати не пробував. О, не ризикував. От. От така історія. Зараз вам розкажу ще одне відео на тому самому фоні про гриби. І про молодість, і про весілля. Не забувайте, підключайтесь, підписуйтесь. Зараз сметани, може, добавлю, не знаю. І покушаю гриба. Ну, він так скоро не спрацює, щоб я вже впав. Слідуюче відео точно зніму. Бувайте!